Привіт, спільнота! Коротеньке відео про деталі під замовлення. Часто зустрічаємо недорозуміння зі сторони наших клієнтів, які віддають на прорахунок деталі, наприклад, такі як селенблоки, і отримують відповідь там дві з половиною тисячі за штуку. Коли це стосується подушок гідравлічних і коли ціна на готову деталь там п'ятнадцять-двадцять тисяч і виготовлення виходить там плюс-мінус сто доларів, і все абсолютно нормально, тут питань не виникає. Проте, коли задається питання там за виготовлення одного якогось там специфічного маленького селенблока, який ніхто не виготовляє чомусь, і ми даємо відповідь, там прораховуємо ціну там дві з половиною тисячі гривень, часто зустрічаємо недорозуміння, чому так дорого. Тому що всі запчастини, які у нас є на складі, вони прораховані і виготовляються в масовому форматі. Всі запчастини, абсолютно всі, які ви надаєте нам для прорахунку індивідуального, запускається певна послідовність подій і запускаються певні процеси, які абсолютно не використовуються в стандартній роботі. Це, наприклад, там інженер, який бере запчастину, яку ми заздалегідь замовляємо і оплачуємо, відповідно. Інженер робить зразки, не зразки, а робить креслення, схеми, які віддає в технічний відділ. По ньому роблять зразки форми, потім по цій формі роблять зразки запчастини, перевіряються і тільки потім виготовляється оригінальна запчастина. Тому, коли вам надається відповідь там дві з половиною тисячі за один селенблок, це не для того, це не історія про те, що ого, як дорого, або чому така ціна там і тому подібне. Це історія про те, що під вас окремо, під вас, під кожну людину, під кожного клієнта, який до нас звернувся, ми готові запускати ці процеси. Незважаючи на те, що ми працюємо з двома найбільшими заводами, ці процеси запускаються, і в форматі роботи з нами ви маєте можливість ці, отримати запчастину, яку, якою ви цікавитесь, там, якщо навіть вона і коштує певних грошей. Варіанту, в якому ви звертаєтесь просто до якогось там заводу, я не знаю, там завода Фебеста чи заводу там Тойоти, ви телефонуєте і кажете, дайте мені два селенблоки, зробіть під мене конкретно два селенблоки. І вам не зможуть ніхто фізично дати ціну такої запчастини, як і вже запчастини, які виготовляються в потоці, якщо навіть в цілому з вами будуть спілкуватися в подальшому. Тому враховуйте це, коли вам менеджер дає прорахунок, то менеджер називає вам цифри, які йому називають інженер. Да? Це не історія про те, що там менеджер хоче дозаробити на цьому чи хтось інший. Все враховано і вам надається справедлива ціна абсолютно повністю по відношенню роботи, яка була виконана, і запчастину, яку ми запускаємо. Тому звертайтесь, будь ласка, безвихідних ситуацій нема, завжди зможемо запропонувати вам певні варіанти. І навіть якщо для когось, звертаю увагу, навіть якщо для когось ціна буде здаватись дуже дорогою, то Ви можете переглянути наше відео, до нас дуже часто звертаються, і останнім часом все більше і більше звертаються для виготовлення по індивідуальним розмірам. Тому для когось це дорого, для когось це буде єдиний вихід, і він буде готовий йти на ці варіанти. Номери, як завжди, в описі. Магазин Kapot in ua, звертайтесь, залюбки зможемо допомагати.